Не можу я пройти і не взяти оцю розочку. Зараз знижка, оце жовтий колір, п'ятдесят відсотків знижка. Тут чотири такі маленькі кущі, кущики. Я так вважаю, що вона жовтого кольору. Ціна цього горщика буде коштувати три євро. Такого кольору повинні бути розочки. Спробую оживити розочку, а потім покажу вам, що в мене вийде. Знайшла відео, в якому обіцяла показати перший цвіт розочки. Ось так вона відійшла. І ось вона, красуня, перша квіточка. Так, знаю, вже відцвітає, але перша.